Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати Спайка із гри Brawl Stars. Розпочинаємо нашу роботу, що ми посередині намічаємо такий пів-овал. Це буде тіло нашого Спайка. Ось так. Посередині нашого аркуша робимо пів-овал. Це тіло нашого Спайка. Так, є. Далі додаємо в нього ось тут такі пів-овальчики, невеликі. Один, другий і третій. Так, є. Тепер додаємо у нього круглі очі, великі такі красиві круглі очі. Ось так. Один кружечок малюємо і також малюємо інший кружечок. Так, вирівнюємо їх по величині, щоб вони були однакові. Так, і ось. Угу, є. Тепер нам потрібно буде трішечки ось так тут зробити, ніби ось таке потовщення. І промальовуємо у нього ротик. Він ось так іде, трішечки нижче. І ось такої він у нього форми. Так. І ось така ніби розширена трішечки по краєчках, а тут трішечки більше вигнута. Так, угорі трішки більше вигнута. Угу. Тепер додаємо, у нього є красива жилетка. Продовжуємо ось цю лінію. Пів кружечок один. І тут з цієї сторони, з іншої також пів кружечок другий. Це в нього красива така жилетка. І на ній є ось такий ніби візеруночок з однієї сторони. Тепер він одягнений у нас у шортах, так?
Зараз промальовуємо йому лінія, так, іде ось звідси рівна лінія, трішечки є ось таке ніби поглиблення, і далі проходить ця наша лінія рівна. Є. Тепер ось тут відділяємо так, шорти. Ось так у нас ідуть, вони не довгі, такі ніби два квадратики. Одна частинка і інша частинка наших шорт. Так. Тепер додаємо ніжки. Ось лінія трішечки ніби розширюється і з'єднуємо. Раз, два, так само і з іншої сторони. Лінія ніби трішечки розширюється. Раз, два. З'єднали цю лінію, є. Не вистачає у нас ручок. Так, ми їх намалюємо ось тут вони у нас будуть. Вони будуть у нас триматися у кулачкові. Що нам потрібно намалювати? Ось таку невеличку лінію. Тепер малюємо пів кружечок. Раз, є. І тепер промальовуємо чотири пальчики. Один, два, три, вони зігнуті. І чотири. Не вистачає великого пальчика, він у нас ось ітиме сюди до гори. Так, наш великий пальчик, ми його також робимо ось сюди. До гори є. І тепер промальовуємо ще нашу іншу ручку. Так, лінія, пів кружечок, пальчики чотири, один, два, три, чотири і один палець до гори, півкружечки такі. Угу. І тепер ось тут ще промальовуємо ось такі пів овали. Угу. Наша ескіз, так, нашої роботи готовий. Тепер нам необхідні будуть пензлик і водичка. Розпочинаємо з того, що ми вгорі розфарбовуємо ось ці невеличкі пів овали. Так, червоним кольором, не поспішаємо. Беремо трішечки води і зафарбовуємо. Так.
Поступово. Якщо ви не встигаєте, немає проблеми, натисніть, будь ласка, на паузу, виконайте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Так, зафарбували, вимиваємо пензлика. Зараз нам буде необхідний зелений колір. Так, ми його беремо і починаємо розфарбовувати ось нашу цю частинку нашого героя. Обережно не виходимо за лінії, оминаємо жилетку. Так, і продовжуємо фарбувати. Так, далі. Очі можемо не оминати, вони у нас будуть зафарбовані чорним, тому можемо їх, якщо навіть зайдемо, нічого страшного. Так, і продовжуємо. Далі зафарбовувати нашого героя, нашого спайка. Так. Зафарбовуємо. Не заходимо, коли на очі можна заходити, да, тому що вони у нас будуть чорного кольору, на жилетку ми не заходимо і не заходимо на інші частинки, так? Обережно трішечки промальовуємо. Ось так. І лишилося нам дофарбувати нижню частинку нашого героя, ручки зеленим кольором і ніжки. Так. Угу. Чудово. Переходимо до нашого наступного етапу. Фарбуємо руки. Так, ось так зафарбуємо.
Угу. І зафарбовуємо іншу нашу ручку. Ось так. Є. Тепер зафарбовуємо ось цю частинку, де у нас виглядають ніжки. Так. Зафарбували. Трішечки додаємо так, яскравіше. Вимиваємо пензлика, зараз нам буде необхідний чорний колір. Так. Чорним кольором зафарбовуємо наші оченята. Так, одне і друге. Не поспішайте. Тепер зафарбовуємо рота. Так, також чорним кольором. Він у нашій грі ось такий наш герой. Так, ротик майже зафарбований. І коли вже, да, у нас є чорна фарба, можемо подивитися, чи висохли наші руки. Якщо висохли, можемо краєчком пензлика ось так відділити, показати, де в нас пальчики, щоб їх було добре видно. Ось так. Угу. І з іншої сторони так само. Краєчком пензлика. Якщо вам важко виконувати краєчком пензлика, так, можете взяти або чорний фломастер, або чорний олівець і зробити це чорним фломастером або олівчиком, як вам буде зручніше. Так, ця частинка є, вимиваємо пензлика. Зараз нам буде необхідна фіолетова фарба.
Так, фіолетовою фарбою ми фарбуємо ось ці частинки жилетку. Так. І другу частинку малюємо жилетки. Лишаємо ось цей візеруночок, а все решту зафарбовуємо. Ось так. Так. Тепер вимиваємо пензлика, нам буде необхідна ще коричнева фарба і жовта. Так, беремо жовтою фарбою і робимо ось візеруночок у нашого героя. Ось тут. Зафарбовуємо його жовтою фарбою. І тепер наступне це наша коричнева фарба. Коричневою фарбою зафарбовуємо нашому героєві шорти. Так, обережно, не виходимо і ось такими мазочками зафарбовуємо наш малюнок. Так. Угу. Ще трішечки дофарбовуємо ось цю частинку. Так. Проводимо внизу лінію, і наші шорти майже дофарбовані. Так, шорти є. Тепер нам необхідно вимити пензлика і взяти трішечки темніший зелений колір. Ним ми робимо ось ці, ось так, з однієї сторони і з іншої сторони також зафарбовуємо темнішим зеленим. Ще трішечки темнішим зеленим робимо кругом очей. І все. Наш спайк готовий. До нових зустрічей. До побачення!